Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін, і сьогодні я хотів би трошечки відзвітувати, що ж у мене вийшло із моїми NVMe накопичувачами, які я придбав і поставив собі десь з півроку тому на смітник. Я взяв від невідомого тоді мені ще бренду MiWhole. Я не знаю до сих пір, що за цим стоїть, чи фірма Xiaomi, чи їх корпорація Mi, чи як вона там називається, яке воно відношення має один до одного, хто зна. Але ж потім з'ясувалося, що оригінальний виробник цього накопичувача фірма Hikvision, і саме від HikSemi Storage, чи щось таке воно там називається, і іде оцей накопичувач корнями. Чим він був цікавий? Він був цікавий тим, що у нього була цікава архітектура, 232 шари і 2 терабайти ємність. І це все нам пропонувалося за відносно невеликі гроші. Зараз я хочу сказати, що ціни на всі накопичувачі NVMe, SSD і так далі попадали, як я і прогнозував, вони попадали. І зараз можна знайти за ті самі гроші щось більш-менш якісне і, можливо, навіть і фірмове. І, до речі, хочу сказати, що і HikStorage мені, от я в них купував той накопичувач, періодично шлють мені купони, там у нас шалені знижки, там 5 баксів, 10 баксів знижки. Тож, хто хоче, може у них купувати. Але я хочу прозвітувати саме про стан свого накопичувача. Чому? Тому що свій накопичувач у мене стоїть кашерний <laughs> Samsung 970 EVO Plus, він у мене стоїть як системний накопичувач. Я його буду міняти на інший, вирішив взяти KC 3000 від Kingston, і це буде у мене вже терабайтний накопичувач, тому що попередній накопичувач на 500 ГБ виявився заповнений, завантажений. Ну і то в мене вийшла така нагода, думаю, буду міняти собі систему одразу і зроблю ось це невеличке відео. Покажу одразу, як себе поводить Samsung, що у нас буде із новим Кінгстоном, і як в порівнянні з ними, з тими монстрами, з Кінгстоном і Samsung, веде себе ось цей невідомий MiWhole, який є Hikvision. Ну і ось ми їх зараз і будемо роздивлятися. Отже, дивимося.
Отак виглядає зараз у мене два NVMe накопичувача. Верхній — це Samsung, який я буду міняти на Kingston, а нижній — це якраз і є MiWhole, який є не MiWhole, а Hikvision. І саме про нього і йде мова. Як ви бачите, вони зараз обидва стоять не накриті нічим. Є можливість зверху поставити радіатор, але я не ставлю, і це я роблю навмисно, тому що я періодично перевіряю температуру.
Отже, давайте порівняємо зараз, що у нас відбувалося із моїм системним накопичувачем Samsung SSD, як він називається, хоча це NVMe 970 EVO Plus на 500 ГБ. Він в мене експлуатується вже 2 роки. 2 роки. При тому загальний час роботи у нього зафіксований 101 день. Ну, тобто навантаження на нього було не таке вже і високе за ці 2 роки. Не мале, але й не високе. Нагадаю, він в мене системний, і інколи я на нього щось записую, якусь інформацію. Ото і все. Тобто ресурс цього диску, як ви бачите, все одно ще складає 100%. Запис за 2 роки на нього склав 9,7 терабайти. Для дешевих NVMe-шок і накопичувачів 9,7 терабайти – це приблизно 20-25% від їх загальної строку дії їх комірок. Для Samsung це, бачите, це нічого. Він навіть і думати не думає, що там відбувається. А тепер давайте подивимося атрибути, що ж там у нього записано в атрибутах, смарт-атрибутах, і дивимось. Температура його 53 градуси. Правда, невідомо на чому. Давайте подивимось нижче. Температура сенсор 1 – це на пам'яті 53 градуси. А от на контролері, бачите, 72-73. От Samsung якраз потрібно на нього чіпляти якийсь радіатор, тому що температура 73 градуси, вона не дуже велика, але все ж таки вона призводить до того, що потроху деградує електроніка, і температура біля 80 градусів вже починає деградувати швидше і швидше. Але у мене немає навантажень на цей накопичувач, він у мене використовується по мінімуму, і тому я навіть і не переймався, тому що температура за 60 градусів на пам'яті і за 80 на контролери ніколи не піднімалася в житті, скільки я тестував. Далі, доступно комірок для підміни Available Spare, тобто комірки, які можуть використовуватися для заміни битих комірок. Як ви бачите, битих комірок у мене, ну він їх не показує кількість, да, але 100% доступно комірок, які у нас взагалі можна використовувати для підміни. Тобто сам накопичувач про себе каже, що він готовий для використання майже повністю. Available Spare Threshold – це
Коли він починає ругатися, матюкатися, що у мене є проблеми, давайте мене міняйте. Якщо дойде до цієї позначки, то він вже просто благим матом має вам кричати, і система так само. І більше того, ви маєте одразу його замінити. Це означає, що швидке деградування вашого накопичувача відбувається. Тому тут поставлено 10, це з великим запасом. Насправді, навіть до 1%, коли воно впаде, він ще може працювати, а от далі він може заблокуватися або й вийти з ладу взагалі. Percentage used 0, тобто не NVMe-шка це, ну, майже не вбита аж нічим. Знову ж таки, ми бачимо, що на нього записано було 9,7 терабайта, для нього це такі собі насіння полускати, нічого такого великого і не було. Помилок він зафіксував 571, нічого тут страшного немає. Коли займаєшся трошки інколи розгоном або просто стартуєш комп'ютер, оці помилки можуть з'являтися, і це не страшно. Просто потрібно контролювати, щоб вони не з'являлися доволі таки стрімко, тому що це може призводити до того, що контролер швидко вийде з ладу. З перегрівом, як ви бачите, з перегрівом все добре, він не працював з перегрівом взагалі. Оцей Warning Composite Temperature Time, це він працював з перегрівом, а Critical Composite Temperature Time – це гранична температура, після якої NVMe-шка може вийти з ладу. Так от у мене і там, і там позначки по нулю, і тому я взагалі не переймався і не закривав свій NVMe накопичувач аніяким радіатором, воно мені не потрібно, бо в мене немає тих навантажень. Але це все був Samsung, я ж кажу, це кошерний Samsung, до яких взагалі питання майже нуль. І я його буду зараз міняти на більш сучасний Kingston KC3000, який більш потужний, і побачимо, що буде з ним за деякий проміжок часу. А зараз нас цікавить оцей накопичувач MiWhole, який від Hik Storage був зроблений. Це саме моделька CT300, з неї я починав своє відео, і давайте ж подивимося, що ж у неї. Critical Warning, як тут написано, 0. Що таке Critical Warning, я не знаю. Ну, немає жодного уявлення, що це за параметр. Температура 41 градус, це нижче дивимось, це на контролері. Температура на пам'яті 32 градуси. Тобто в порівнянні із Samsung цей накопичувач, при тому, що він вчетверо має більшу ємність, він гріє значно менше. І його я так само не накривав жодним радіатором і періодично, звісно, що перевіряв його температуру і, бачите,
Ось до чого і призвело. Warning Composite Temperature 0, Critical Composite Temperature 0. Якщо у вас є перегріви і хоча б одна хвилина тут, а одна хвилина тут, то 100% з вашим NVMe накопичувачем є проблема з температурою і перегрівом, вам потрібно то дуже стрімко щось вирішувати. Всього було записано у нього 4 терабайти, ось Data Units Written, 4 терабайти, в порівнянні з Samsung вдвічі менше, але і використовується цей смітник, ця в мене фігня, всього лише півроку, 6 місяців йому від початку, як його експлуатую, за цей час записав аж 4 терабайти. Якщо ви скажете, та ти, хлопче, мало на нього пишеш, то я з вами не погоджусь. По-перше, цей накопичувач у мене використовується для відеомонтажу, тобто на нього записуються десятки, то й сотні гігабайт інколи на день, але, звісно, що не кожен день. І так само підсмітники під інше використовуються для торрентів, для всякої фігні, яка туди потрапляє, ось це все там і зберігається. Якщо вийде з ладу той накопичувач, я і плакати не буду, нічого страшного і не буде. Але за цей час, за 6 місяців, я на нього записав всього 4 терабайти. Це взагалі це дрібниці для нього. А тепер давайте подивимося, що ж у нього відбувалося. Перезапущений він був 694 рази, працював 1895 годин. І в журнал у нього потрапило 168 якихось позначок. Як бачимо, начебто все добре, доступно комірок для бедів 100%, скільки бедів він не пише. І бачите, якщо в Samsung отут у нас була позначка 10%, коли потрібно матюкатися, тобто Samsung робить таку собі велику заначку в випадку якихось проблем, то китайці не розмінюються, <laughs> ставлять 1% і кажуть, ну, вбиваємо накопичувач до 1%, а потім ой, все пропало. Ну що ж, я хочу сказати, що зараз він в непоганому стані, наскільки непоганому ми зараз ще будемо розбиратися. Чому? Тому що у нас є більш детальна інформація по цьому накопичувачу, отже, давайте її дивитися. Дивимось. Спочатку коротенький екскурс в історію. Цей накопичувач побудований на модулях пам'яті від YMTC
Який виконаний по 3D NAND технології, четверте покоління, 232 шари. Принаймні, це те, що діагностична утиліта витягує з його біосу. Нагадаю, це витягується з його біосу, вона просто звідти виймається і все. Там немає ніякої якоїсь окремої позначки, що там знаходиться, як кодується, ні. Це витягується з біосу і просто декодується, виводиться, все. Тобто китайці туди можуть написати 1500 або 100 500 шарів, і ну що, ну буде виводити та діагностична утиліта. Але зазвичай то пишеться більш-менш вірно. Для чого це робиться? Для того, щоб виробник і споживачі могли оперувати якимось більш-менш якісними показниками. Це потрібно в першу чергу не тільки для нас, а і для продавців, тому що їм потрібно це монтувати і запускати, щоб контролер вірно обробляв це, тому що контролери зараз сучасні можуть працювати з різною пам'яттю, вони можуть працювати і з MLC, і TLC, і QLC, і скрізь потрібні різні підходи і алгоритми. І от саме для того їм потрібна ця інформація просто як діагностична, тестова і алгоритм для роботи. Тож це просто витягнуто було з біосу. Якщо ви мене спитаєте, наскільки вірна, чи можна їй довіряти, я вам кажу одразу, не знаю. Так, працює вона на контролері MEP 1602 від фірми Maxio. Буфер тут 32 МБ, який виділяється в нашій оперативній пам'яті, і там храняться всі таблиці індексації. Все. Начебто все просто і не просто одночасно, тому що ми жодним чином ще не дібралися до нашої додаткової смарт розшифровки. І от тепер ми дивимося, оце ми бачили раніше, це стандартний смарт. А нас цікавить ось цей ExtSmart. ExtSmart, і саме тут є інформація, якої ми більше ніде і не знайдемо. Дивіться, що тут є цікавенького. По-перше, кількість помилок поточна 0, взагалі помилок 23 130. Що це означає, та хто зна, невідомо. Це фізичні помилки, якого рівня не записано. Кількість блоків, зараз у нас кількість 90 було пошкоджено, але ж кількість їх взагалі, яка відведена для ремеппінгу, ми їх кількість не знаємо. І поточно, бачите, 0,469,1. Як інтерпретувати оці три значення? Велике, велике питання, що це означає.
Поточне значення один bad block залишився чи ні? А чому він тоді пише отут available spare 100%? Тобто у нього наскільки великий той буфер, розумієте? Bad block ів з'являються в кожному взагалі, в кожному накопичувачі. Неважливо, це SSD, NVMe, звичайна флешка або Вінчестер там типу HDD і так далі. Тобто, ну, скрізь вони ці помилки будуть, питання тільки, який у нього буфер для скривання цих помилок. І ось тут у нас є дві таких цікавих величини: 1 і 469. Оці показники я за ними дивлюсь вже, мабуть, останніх місяців 3, і вони не змінюються. Тобто воно десь місяців 3 назад, як з'явилося, подібні позначки, так воно і залишається до сих пір. Я не можу вам сказати, наскільки це погано або гарно, тому що немає взагалі жодної статистики додаткової, немає руху. От якби був рух, тоді можна було б сказати, там швидко деградує, пам'ять виходить з ладу. Так воно виходить з ладу, але будь-яка пам'ять і має виходити з ладу потроху. Поки що статистики недостатньо. За півроку не маю я великої кількості битих комірок або взагалі вийшовшого з ладу накопичувача, щоб вам сказати, що все погано, все пропало. Ні. Цікавіше ось це, дивіться, у нас Erase Count 3, 25, 8. Отут вже трошки зрозуміло. 3 – це мінімальна кількість, скільки у нас було помилок на комірку, 25 максимальна кількість, скільки було на комірку перезаписано, тобто вони ж стираються, а потім зверху перезаписуються. І 8 – це, я так розумію, якась середня кількість перезаписів на комірку. Ну от собі і рахуйте далі. Якщо навіть в TLC кількість циклів перезапису складає 1500, а у нас було записано мінімум 3, максимум 25, середня 8, то скільки ми його за півроку проексплуатували? Ну, супермало. І це дійсно супермало, і це складає там, я не знаю, менше 1% експлуатації. І це при тому, що це смітник. Я на нього, ну, записую от все, що мені не потрібно, все, що не складає жодної цінності, записується туди. У мене вінчестери просто простають більшу частину взагалі дії, тому що все там, і
І відео там, і всі віртуальні машини там, все, що потрібно записувати, все туди записується. Далі, Bad Cluster Table Count. От кількість, бачите, 100. А 100 це скільки? Це 100 комірок, або вона на 100% ще вільна. От що це таке, я не можу вам сказати. Щось. І знову ж таки, воно не рухається в жодну сторону, і в мене немає жодної інформації по ній, статистика равна нулю. Controller temperature 41, оце є градуси. Зараз температура на контролері 41 градус, нормально, показник дуже непоганий. 100% у нас SSD Life Left. Тобто накопичувач сам про себе каже, що у нього все добре. Ну і звісно, що кількість у нас записано ось 4 терабайти, зчитано ось 4 терабайти. NAND Temperature – це на пам'яті. Зараз у нас температура складає 27 градусів. При тому, що у нас 21 градус в приміщенні, 27 градусів на модулях пам'яті, це нічого. Ну і ось нижче, дивіться, ще декілька у нас розшифровок по тому, що ми бачили, розшифровки ось цих параметрів. Bad Block Count 1, Bad Block Count 469, Bad Block Count 0. От що це означає, хто знає, із знаками питання, тому вони то хоч і записані тут, ось ці показники, я їх відслідковую, але що вони означають, для мене це велика-велика загадка. Не можу я вам поки сказати, але вони не рухаються, вони як ото дійшли свого десь 3 місяці назад значення, так приблизно зараз і залишаються. Ось так. Я хочу сказати, я нікому не раджу купувати без оглядки ось ці накопичувачі і залишати їх без нагляду, так? Дивитися за ними потрібно, дивитися за температурою, дивитися за тим, як вони використовуються, чи вони не розрушаються, бо ж ви втратите інформацію. І, в принципі, цей накопичувач мене поки що тішить. У мене є інший такий самий накопичувач. Я можу і по ньому вам зараз статистику показати, ми до нього зараз звернемо. Ну і ось інший накопичувач, з якого я зняв так само інформацію. Другий мій накопичувач такий самий, але ж вже від HikSemi. Він називається SSD Future на ті самі 2 терабайти. Серійний номер 8193, а у цього давайте подивимось, який тут. 8193. Ну так, серійний номер це всього лише означає firmware. Тобто це якась просто ідентифікація прошивки. За всіми показниками вони майже однакові, окрім назви. Назва у них трохи різна.
А все інше, всі інші показники абсолютно повністю ідентичні, нічого, нічим вони не відрізняються. Тож це другий мій накопичувач, який експлуатується вже 4 майже місяці, ну трохи менше, десь 3,5 місяці. І ось дивіться, що ж ми маємо по цьому накопичувачу. На ньому записано всього, то й нічого, дрібниці. І ось це я хотів вам показати. Ось ці показники, бачите, 0, 429, 1. Bad block count 0, 429, 1. Що це таке? Майже ті самі показники ми бачили і на моєму накопичувачі, на першому, який 6 місяців експлуатується. До речі, дивіться, що у нього відбувається з температурою. У нього 18 градусів температура, тобто він ще охолонув трохи, і температура його впала вже до 18 градусів, при тому, що температура в кімнаті 21, але вимірюється вона зверху, ну, бачите, знизу, мабуть, біля підлоги вже і 18. Це я його тільки розбудив, зняв статистику, він, мабуть, зараз і заснув знову ж таки. Кількість по видаленню і перезапису комірок 2, 5, 3. Тобто 2 – це мінімальна, 5 максимальна, 3 середня. Ну, от так, майже не використовується цей накопичувач у мене аж ніяк. Ну і все. Все, що я хочу вам сказати, що накопичувачі гідні для того, щоб їх ставити ось так на щось непринципове, неважливе. І ви можете спокійно їм використовувати його як звичайний накопичувач. Китайці вже досягли тих меж, коли вони більш-менш якісно щось виробляють. Я не скажу, що він повністю ідентичний Samsung по надійності, що він такий самий швидкий, там, як у тих самих KC3000 контролери. Або вони такі самі надійні, відтестовані. Ні. Я хочу сказати, що якщо ви хочете десь заощадити і взяти щось дешевше, а ось цей, наприклад, терабайтний накопичувач Maxio, його можна взяти десь приблизно на 1 терабайт за 1500-1700 гривень. Слухайте, це непогана ціна, це реально непогана ціна, тому що KC 3000 вам обійдеться в Україні на 1000 дорожче. Так, ви отримаєте гарантію, але ви втратите дані за ті гроші, розумієте? Ви за 3000 зможете взяти 2 терабайтний Вінчестер вже або NVMe-шку, розумієте? І тому тут вже самі для себе обирайте, що ж вам потрібно. Або ви заощаджуєте, берете непогано NVMe-шку від HikSemi, або
Берете вже кошерні там Samsung або Kingston, ну і думаєте, що вони ніколи не вийдуть з ладу. Хоча і в електроніці буває всяке. Вони так само виходять з ладу, якщо ви там зберігаєте якусь інформацію чутливу або занадто важливу, вам потрібно робити копії, тому що, ну що ж, NVMe є NVMe, там пам'ять, яка виходить з ладу. Ось і все. На цьому я буду закінчувати це відео. Я хочу сказати всім слава Україні! Повертайтесь на наш канал, у нас буде багато чого цікавого. Всім пока!